Слава Україні! Розпочалася 678-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Росія продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних, авіаційних ударів та обстрілів із реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Загалом у перший день року ворог завдав 1 ракетний та 113 авіаційних ударів, вчинив 84 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, інша цивільна та промислова інфраструктура. Уночі російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши 35 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131». Протиповітряна оборона знищила всі шахеди. Уранці ворог вчинив масовану ракетну атаку по Києву та інших регіонах нашої країни. Про її наслідки інформація буде надана окремо. Авіаційних ударів ворога 1 січня зазнали Кореньок Сумської області, Петропавлівка, Кучерівка, Чернещина Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Терни, Новобахмутівка, Авдіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Георгіївка, Старомайорське, Велика Новосілка Донецької області, Новодарівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем росіян опинилося близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби відбулося 64 бойові зіткнення. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак біля Сеньківки та східніше Петропавлівки Харківської області, де ворог безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку окупанти наступальних штурмових дій не вели. На Бахмутському напрямку наші воїни стали на заваді 10 атакам московитів у районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
У зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби відбито 4 атаки ворога поблизу Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 19 атак у районах Первомайського і Невельського Донецької області. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках окупанти наступальних штурмових дій не вели. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки противника неподалік Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни і надалі продовжують заходи з розширення плацдарму на лівобережжі Дніпра. Ворог, попри значні втрати, не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник вчинив тут 19 штурмових дій. Вони не мали успіху. Сили оборони України продовжують своїми активними діями завдавати російським агресорам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Наша авіація протягом минулої доби завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 6 артилерійських систем, 3 засоби протиповітряної оборони та 1 пункт управління противника. Орієнтовні втрати росіян минулої доби становлять 810 окупантів, 7 танків, 13 бойових броньованих машин, 49 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 53 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 35 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Переможемо разом. Слава Україні!